Масштабувати обізнаність людей, цивільних людей щодо армії, щодо покращення іміджу армії, тому що без іміджу армії буде якраз упадок цієї армії, упадок війська, тому що перестануть йти добровольці, перестануть люди якось допомагати, перестануть думати про армію, думати про військо, думати про різні заходи. А коли військовий з'являється в інформаційному полі любими методами, це прям дуже круто і це покращує. Тобто людина буде дивитися телевізор і такий: о, а я знаю, це типу, військовослужбовець, там, впізнаваємість на вулиці, типу, цю людину я знаю, типу, він крутий, я йому довіряю, значить бригада також крута. Все, раз, мобілізація, куди хоч, ну, призивати умовно людину, він розуміє, що він молодий, якийсь мотивований. Каже, ну, типу, не грати в цю рулетку, я хочу цей підрозділ, тому що мені там